Так, ловимо останнє, останнє сонечко, яке нам ще світить на архітектуру. Тут ось е, така базиліка. Не знаю, чи відновлена, чи, чи реально стара. Тут є от історія, треба би почитати. Портики з мрамора. Видно, що базиліка наслідує цю оборонну архітектуру. Такі, ну, вікна не дуже, звісно, вузенькі, але масштабна штука. І дуже простий дизайн у нього. Зараз схоже на <laughs> якийсь завод чи депо для потягів. Головна церква Софії. Біля неї оцей же ж старовинний, старовинна ця базиліка, горить вогонь. Панки не смажать сосиски поки що. От, а з цього боку дуже ефектний синод місцевої церкви. От, зроблена в стилі такому фольк-палаца. Да, можна буде завтра спробувати всередину зайти цієї церкви. Але це, вона, у нас, походу, таких старовинних церков і не залишилося. Там з якогось п'ятого сторіччя нашої ери чи четвертого. У нас в той час ще кам'яними сокирами лоба один одному десь в печері пробивали. Десь в кам'яній могилі ці малювали, <laughs> динозаврів там малювали, а тут уже базиліку побудували. Тут на церкві така кількість деталей, що не впевнений, що їх можна за один раз розгледіти. Воно все таке дивне, красиве, не схоже на, на якусь нашу архітектуру. Дуже по-багатому.
Підходимо до якоїсь структури невідомого призначення. Е, на карті щось ми забули відмітити, що це таке. Там якісь серйозні дядьки стоять на вході. Доволі оригінально, що на центральному ризаліті на третьому поверсі там <laughs> тупо пусто.
Це Національна галерея. Бачиш, у них коронавірус Болгарія.
А, National Gallery.
Культурен шок, бачиш, двадцять двадцять.
Ага. Ну, монументальненько. Такі чашечки поставлені. Може, і там вони були. Неясного призначення, звісно, будинок. Можливо, його відразу як музей робили. Ідемо вздовж стіни, а тут такі капітельки зроблені на цих пілястричках із металу. Поки що не сильно зрозуміло, що це за будинок. Але ці оригінальні капітельки свідчать, що щось непросте. А може, це просто магазин такий у нас був. От така от могутня штука. Так, Національна бібліотека.
Кирила і Мефодія.
Кирила і Мефодія. Ну а кого ж ще? Отут оцей квітник, це, це їхній, одне із їхніх е, візитних карток.
Ти подивись, скільки там квітів закидано.
Да, вони прямо на всіх сайтах, типу, що робить в Болгарії. Оця от фоточка Кирило і Мефодій на фоні бібліотечки.
Так, бібліотека сама доволі простенька, в такому сталінському стільку побудована. Хоча ні, навіть не в сталінському, воно, мабуть, мусолінівський стиль. Так, а тут якийсь будиночок, як кажуть знавці, в російському стилі. От цікаво, по чому видно, що він в російському стилі?
По кокошникам на вікнах.
Кокошники над вікнами вон там. От можна глянути. І оці от колоночки по центрі вікна. Мені здається, так тільки в Росії можуть побудувати. А що це? Це палац якийсь? Так, а з цього боку якась знову монументальщина пішла. Колони на колонах і колонами поганяють. Ну, насправді оці будинки з колонами виглядають дуже органічно. В них якийсь такий ритм і вони не перенасичені. Тут ще позвонити можна. Двері. Будинок загинається трохи. Він, видно, він овальний. Ох ти ж, блін. Тут така архітектура трохи подавляє тебе, коли бачиш такі вікна, балкони над тобою. Дядька вже метрів п'ять. Така могутня шайба. Навіть в камеру не влазить.
Університет. Універ.
Ага.
Бачиш, що на Софійський університет. Він прийняв
Це університет. Ну, а я не знаю, я, я б боявся спізнюватися на уроки в такий університет.
Отак вся ця будівля університету виглядає здалеку. Так, тут за це огороженою зоною якесь палаццо в стилі ніжного рококо. До речі, рівень реставрації дуже гарний, бачиш? Не то, що у нас що відреставрували, вона вже і, і полупилася на наступний рік. Якась охорона. Ну, тут, правда, розхірячена трохи підлога.
Готель.
Ага, готель приватний, так?
Угу.
Ну от, дали в приватні руки і нормально відреставрували. А була б тут якась бібліотека чи почта, ну, завалилося б вже.
Мабуть, ні.
Доволі дивна для міста архітектура. По центру Софії стоїть склеп. Та, ще й закритий. А може відкритий. А ну-ка. Ех. Ну, привіт. А, хто тут похований? Князь якийсь похований.
Олександр Перший Беттенберг.
Олександр Перший Беттенберг. Написано, що не можна тут употребляти алкоголь. Ну, мабуть, тут таки употребляли алкоголь, тому склеп взагалі закрили.
Субота вихідний.
Ага.
Субота і неділя у Олександра вихідний.
Я перший раз бачу, щоб туристи... туристичне місто, місце було закрите в суботу
Це більше в сквері.
і неділю. Ще й скверик, да. Що, що тут? Розпивання алкоголя. Ну, і склеп, якщо чесно, такий собі. Трохи відійшли від шумної траси. Така приємна забудова. Чотири поверха.
Тихо, багато дерев. Ось такі будинки видно на зламі арт-деко і конструктивізму, багато геометрії. І подивіться, які елегантні двері, які красиві. Такі от листочки. Перетворення у візерунок. Ще клас. Ці два верхні поверха, у них несиметрично вікна щодо основного входу. І збоку ж знаходяться балкони. Видно, це така була задумка, щоб порушити симетрію і здвинути так от вбік. Удома є свій дворик закритий, де немає доступу. От, як буде кіт по-болгарськи, сіамсько коте. От на початку двадцятого сторіччя, коли почали будувати багато будинків із бетону, то залізо і бетон ще досі розцінювалось як такий трохи неправильний матеріал. От в архітектурі дуже багато уваги матеріалам приділяли. І модернізм був, це перша течія, яка визнала, що метал і скло і бетон – це такі ж самі по якості матеріали, як і там мармур чи якесь каміння дорогоцінне, яким граніт, яким обкладають фасади будинків. І ось вони почали робити отакі от будинки, де ем, бетон міг би бути відкритий, і це от визначало, що він красивий. Ну і так само і метал, і скло. Тобто модернізм — це перш за все про те, що прості матеріали можуть бути красивими і якісними, і їх треба приймати, і ними можна милуватися. От якщо подивитися на те, як було О, не сюди.
Знаєш.
Да, якщо подивитися, як влаштовані ці давні ворота старі, то у них зазвичай є такий от канальчик, по якому рухається, рухаються ворота. Так, якась заброшечка, але через ганчір'я видно, що крута заброшечка. От з такою металевою прибудовою.
Католичка.
Да, он вікна повивалювані трохи. Трохи нормально повивалювані <laughs> вікна. От, е- щось тут уже будують, ремонтують. Можливо, тут збираються якісь ЖКшечку побудувати місцеві забудовники. Таке. Хватить з нас цих ренесансних будинків. Чи історизм — це буржуазний наслідок. Ми зараз прості ЖКшечки красиві. Так, поверхів на двадцять отут побудуємо. О! Тут навіть кран уже поставили. Ось ще одна ЖКшечка будується. Випадково натрапила на дуже дивний будинок. Він наполовину з темної цегли зроблений. З якоюсь скульптурою. Ось тут. Виглядає дуже дивно, як якісь заводські приміщення. Еркери висять. Дуже оригінальна кладочка. Тут такі арки ще є. Є у болгарів така любов до цих башеньках, башеньок на кутах. От багато будинків мають подібні башенки, і кожен раз, коли ти бачиш таку, думаєш: о, я вже тут був. А потім таке, а ні, це якась нова башенька. Ох ти. О, оце опера. Тут якийсь банк, швидше за все. Є на фронтоні такий тримач для прапору у вигляді грифона, маленькими лапками тримає.
Будинок кутовий, мабуть, з боку, з того боку щось гарненько задекорований. Тут ось будиночок з атлантами. Тут одні колони круглі, а другі квадратні. Цікаве рішення.